Світ рухається. Там є свої тренди, є свої якісь розваги, є свої якісь кольори, якісь настрої. А тут цих настроїв немає. І що робить там 15-17-річна людина? Вона, типу, переключається, перемикається і вмикається в той простір. А в тому просторі, крім англомовної музики, не може бути, ну, і, ну, нехай це буде там башкирська або там бурятська ця музика. Нехай. Або не нехай. Або треба, це, щоб цього не відбулося. Треба своє таке зробити. А як ти? Ну, і ми тут і ми йдемо по колу однієї такої,
Так, я розумію. Я хочу від себе
однієї тієї ж проблеми.
додати до твого монологу, що ну, дійсно мені здається, ну, взагалі якоюсь діччю, коли український артист створює пісню там, ну, про любов, про кохання, там, ну, щось легке про відчуття, да, однієї людини до одної. От, і навколо цього коментарі про те, що як ви
А я розумію такі коментарі.
можете це відчувати.
З одного боку. А іншого боку розумію, що якщо це не зробить український артист, якийсь там Парфенюк або якась Аня Трінчер, то ця аудиторія, яка дивиться це, вона буде шукати це у наших ворогів, розумієш?
Ну, я зрозумів, це щось схоже на реакції, коли там людина якусь щасливу фотку викладає, да, зараз, а інші люди вважають, що він не може собі це дозволити.
Так само, так само. Болісно це сприймають через певну травму.
Да.
І це треба якось обговорювати. І мені дуже це цікава ця тема, але у мене рішення, от у мене рішення немає. Я не знаю, як тут правильно все має відбуватися.
Угу. У мене пов'язано з цим запитання, але трошки про інше, але все ж таки. Артисти, ну от великі артисти, з якими ти співпрацюєш, і Оля, і Макс, вони після лютого 22-го зробили такий апгрейд, вони змінили мову, хоча більша частина контенту в них була пісень російськомовними до цього. Да.
100%.
Мені, ну, ти як людина, яка з ними працює і спостерігає за цими змінами.
Я вже певний, давай будемо так дуже точними в формулюваннях.
Да.
Працюють компанії, які були засновані на фундаменті, скажімо так, на історії, на бекграунді компанії Secret Service. Це окремі компанії, вони незалежні між собою, їх пов'язують певні умови і співпраця, але це їхня робота. Саме я особисто, ну, вже тривалий час не працюю з усіма артистами, які є клієнтами цих компаній, були або були клієнтами Secret Service. Я на сьогодні зосереджений на Зосереджений на роботі з Олею. І саме тому, що я був з самого початку співпродюсером, тут дуже багато моїх ідей, моїх стратегічних якихось там уявлень і так далі. От. І є ще декілька проєктів, Magic Brothers і так далі, там циркові, і театральні проєкти є, зараз і кіно ми займаємося. Коротше, я от з музикою зараз я дуже обережний, скажу відверто. Щодо Олі, так, Оля мала 100% російськомовний репертуар. Взагалі ми починали її у 2012 році як артист, налаштований саме на роботу на тій території, так, і формували ми, скажімо, цей образ спочатку саме на ту територію. Але у 2014-2015 роках ми зрозуміли, що ця історія, вона зовсім не така, яка нам вона здавалася. Тобто все стало зрозуміло згодом, і ми трошки змінили нашу стратегію і працювали в Україні для російськомовної аудиторії. Це також був наш свідомий вибір. Але з початку повномасштабного вторгнення ми побачили запит нашої аудиторії, нашого глядача, нашого слухача, що він хоче і прагне українізуватися. І цього захотіла Оля. В неї не було сумнівів, що це треба робити. Це було органічна трансформація.
Тобто це була органічна трансформація разом з аудиторією, да?
Так.
Угу. Тобто ті люди, які хотіли раніше російською слухати, тепер...
Вони українізувалися. Для них це стало принципово важливо. І ти знаєш, воно зайшло. Там був, до речі, «Дорослі дівчата», шоу, яке ми зробили з Єфросиніною. Там вони були за кордоном, вони не одразу з Олею зрозуміли цей запит суспільний. І їм здалося, що треба вести свою програму далі російською, що у них, типу, не буде цієї хімії. Але і ми зараз бачимо, що ці останні роки, що вони роблять дорослих дівчат українською мовою, ну, це навіть набагато краще, ніж російською. Ну, дійсно, там навіть щось таке відбулося. Я коли зараз, я дуже погано розмовляю українською мовою, на мій погляд. І я намагаюся, я українізуюся, багато читаю. Але коли я чую, ну, я і контент дивлюся дуже багато українського, ну, переважно українського, коли я чую російську мову, воно щось мене дуже неприємно. Хоча я в побуті визнаю, я розмовляю російською. І от це відчуття від дорослих дівчат, від пісень навіть старих. Колись Алан казав, що, якщо ти пам'ятаєш, він казав, я не, у Суханова або у когось іншого в інтерв'ю, він сказав, я не уявляю собі, як Макс може перекласти свої пісні. І навіть там щось там намагався заспівати пісню Барських українською мовою. Йому це, типу, було, типу, неприродньо. Але з часом вони це зробили, і воно зазвучало, і зараз я навіть не пам'ятаю, як воно звучало російською.